Я також хочу розказати, що Бог робив в моєму житті. Коли я була в 11 класі, як всі діти, мені треба було рішити, на що я піду в коледж вчитися. Мені казали: "О, ти добрі оцінки", ну, я добрі оцінки, все в школі мала, добре вчилася. Я так само на піаніні грала. І в мене було так як два вибори: або йти на щось медичне, або на музику йти. <laughs> Я хоч я любила музику, я грала в церкві ще з 10 років, але я так думала, ну, і другі люди так само казали: "Ти ніколи не знайдеш роботи, <laughs> якщо ти підеш на музику". І щоб мені піти в коледж, мені треба було 3 години від батьків самі жити в коледжі, і там української церкви не було також. Я так десь, певно, півроку молилася, думала, рішала. Так, як я рішила йти на щось медичне, на медсестру чи на що, в мене like не було спокою в серці. Потім, як я рішила йти на музику, мій розум, так, знаєте, зразу всі ті негативи постійно думала. Потім я один раз молилася в своїй кімнаті, і мені так як, не то, що як голос, але, ну, як Бог промовив, ну, в моєму серці, типу, "Довірся мені". Я рішила піти на музику. Потім, як я вже була в коледжі, десь, певно, половина першого року, мене дуже руки почали боліти. Спочатку не так сильно, потім більше і більше нам треба було практикуватися, ну, грати десь 4-5 годин на день. І я не знала, чи то випробовування, чи то Бог просто випробовує мене, чи я просто неправильний вибір зробила, чи Бог мені каже, щоб, ну, щоб мені на щось інакше піти, чи я неправильно почула. І так погано стало, що я, як мені треба було 4-5 годин переважно на день грати, я тільки могла 20 хвилин до години, саме більше. Мені так руки боліли, що мені було навіть тяжко клямку відкрити, ну, двері війти, чи печатати, чи писати, дуже-дуже боліло. Я вже так <laughs> дуже було тяжко той рік. Було дуже і фізично тяжко, і духовно тяжко так само. Але в October То було четвер. Я так молилася і читала Біблію, і я читала Ісаї 61 голову, якщо можете висвітити. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, в'язаним відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. І так мені ті слова дуже запали в серце, я так їх читала, і ще є така пісня, що слова, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Є така американська пісня, і приспів слова з тої пісні. Я десь, певно, її 10 разів слухала, просто молилася. Я виписала той віршик, собі поставила на стіну. Він мені так як дав надію. І потім в неділю до нас приїхав, я в американську церкву ходила, п'ятидесятницьку, приїхав якийсь пророк американський, і він проповідував. Потім після зібрання він каже, якщо хтось хоче слово, ну, як encouragement from God, то лишіться. Ну так, багато людей лишилися, і перші слова, що він мені сказав, то було: я даю оздобу замість попелу. І по-американськи то було I will give you a crown of beauty instead of ashes. І потім він казав, все, що згоріло в твоєму житті, буде відновлене, і я тобі дам оздобу замість попелу. То було, я кажу, в October. Мені не стало легше, ну, як фізично, мене все одно руки боліли. Потім в December мені треба було грати, як екзамен здавати, там вчителі слухали, такий як типу маленький концерт. Потім 3 тижні перед тим, як саме, знаєте, саме важніший час приготовлюватись до екзаменів, то все, я захворіла chickenpox. І мене послали з коледжу додому.
Потім перед тим екзаменом, день перед тим екзаменом, я пішла, мала ще lesson з вчителькою, і вчителька мені сказала, каже, ну я заграла її, то все. Вона каже, я б на твоєму місці навіть би нерви собі не портила, я би не йшла на той екзамен, нащо тобі просто нерви портити, ти не пройдеш. Вони не дають оцінку, вони просто кажуть, ти проходиш або не проходиш. Я так думала, якщо я пройду той екзамен, то просто буде чудо. Because вона мені казала, я не мала вже часу нічого практикувати, нічого. Я була остання того дня, екзамен здавала, і потім пішла в туалет, виходжу з туалету, а моя вчителька так побачила мене, почала бігти до мене по hallway. І мене обняла, каже, я не знаю як, але ти пройшла той екзамен. Типа всі чотири вчителі, ну, як сказали, що ти добре заграла, каже, то саме ліпше, що я чула, що ти грала. І <laughs> мені, ну, потім я продовжувала вчитися, біль в руках поступово зменшувалася, зменшувалася, я вже могла, ну, набагато довше грати, все. Але я все одно <laughs> як то сумнівалася в Богові, що я знайду роботу. Але коли я скінчила коледж, ну я ще навіть не скінчила, то було в December, мені самі предложили дві роботи. Грати для Chattanooga Boys Choir і так само для одної жінки її заміняти. І потім на наступний шкільний рік мене взяли на роботу, я вже четвертий рік закінчую там. Я тепер розумію, що like, всі ті події, що були, що збулися, будували мою віру. І я мусила надіятись на Бога і довірятися Йому. Мені перед тим, ну, в школі не було тяжко, і я так думала, що якщо я буду старатися, мені буде, ну, все получатися. Але тепер я знаю і переконана, що все, що я маю, чи здоров'я, чи роботу, чи якийсь успіх, ну, в других areas of my life, то є від Бога. Я то не заслужила, не досягнула сама, то просто Боже благословення в житті.